Andrei Champ Mezentsev!
Mezentsev needs to get some work, but he's got to be careful his hands land.
Like that, Yagel. Ranyagel swing and a miss, back fist. That was exciting.
Mezentsev!
One Champion, 6 червня 2025 рік.
Саме так буде називатися це відео. Це не все, давай ще щось розкажемо.
Ми вже, як ви бачите, в аеропорту. Сьогодні вівторок, 3 число. В середу все починається, в четвер зваження, реєстрація і в п'ятницю самі бої.
І ми вирішили все це записати на відео, створити влог, щоб ви могли це все подивитися, щоб не було потім тисячу мільйон 500 сторіс, а все записати, так сказати, одним дублем на YouTube, щоб ви собі сіли, взяли попкорн, кока-колу і класно це все подивилися. Ми будемо старатися намагатись зняти все, тому що я впевнена, ти впевнений, що це цікаво людям, як проходить One Champion, як проходить підготовка до цього всього і, в принципі, день самого бою. Коротше, будемо вам все записувати і все показувати.
В рюкзаку процентів 60 це на згонку речі, в яких я буду потіти. Все інше, коротше, речей майже не потрібно. І це дуже класно.
Слухайте, і давайте ми з вами відразу домовимося, що ви прямо зараз поставите на це відео палець догори, підпишетеся на Андрія канал, нам буде дуже сильно приємно, і ми будемо знати, що це все робили не даремно, тратили свій час, сили, енергію, тому що хто знімав відео хоча б одне, той розуміє, наскільки це складно, хоча здається, що це дуже сильно легко, але потім це треба ще змонтувати. Коротше, що я вам розказую? Підтримайте нас, а якщо ще й коментар напишете, ми будемо дуже сильно вам вдячні. Так?
Да, тільки я зараз думаю про булочки, їду.
Бляха.
Тому що я ж на дієті, на правильному харчуванні, перед вилітом з'їв салат, зелень і все. І тут нас кругом оточують кафешки, і воно все пахне.
Післязавтра відірвешся.
Післязавтра ще так собі, а відірвуся вже після бою. Ох!
Тримайтеся, да.
І наостанок, ребятульки, на майбутнє вам в аеропорту завжди холодно, в будь-якому аеропорту кондиціонери працюють, ми з Юлією вже прошарені, в кофті, в штанах, Юлія зараз ходить передягнеться. Коротше, запакувалась нормально, тому що, повірте, тепло не буде. Кондиціонери луплять дуже сильно, і поначалу, коли заходиш з жари, то вроді нормально, але потім хвилин 20 посидиш, тіло охолоджується і холодно, в натурі холодно. Так що краще знять, чим нема що одягнути.
Ну що, всім пока, тому що ми вже наговорили дуже багато, а попереду ще знімати і знімати, потім монтувати, монтувати, і буде влог на 3 часа. Нам це не треба.
Да.
Пока.
Ну що, господа, долетіли дуже швидко, повинні були летіти годину 40, долетіли за годину, представляєте? І я проспав всю дорогу, і це так класно. Я заснув і проснувся вже на посадці. Зараз чекаємо таксі, 2 хвилинки ще, і будемо вирушати в готель. Їхати дуже близько.
Заселяємося в готель, який предоставляє організація. Включені сніданки і номер на двох на весь період перебування. Організаційні моменти теж проходять тут, в спеціальних залах.
Дуже швидко.
Бо ввечері нікого немає.
Да, навіть оформили, вообще, я нічого не заповняю, ставив подпись, вони, напевно, самі все заповнять. Завжди я цим займаюсь.
А, да?
Да, це прикольно. Воно.
Вони вже самі стомились, думають, ідіть, ради Бога, пошвидше, і ми вже будемо спати лягати. Як тут пахне, боже, я так люблю готелі.
І ще в нашому номері One Champion от предоставляє от такі от апартаменти. Вони всі похожі і, кстати, завжди синій кут і червоний кут на різних поверхах. Я завжди попадаю на шостий, не знаю чому. Ванна. Ця душова мені нагадує вісозгонку. Чому? Тому що ми включаємо гарячу воду, тут набирається пар.
Ну, ми вам покажемо, в общем.
Да, ми вам покажемо.
Красиво, мені подобається.
На 12 ночі будемо роздягатися і лягати. Я як справжній спортсмен першим ділом в 12 ночі поїхав дивитися вагу. Но ваг ще не привезли. Ваги будуть, напевно, що вже завтра. Тому йдемо лягаємо спати.
Та ти худий, не переживай.
Андрюша, хто важиться в 12 ночі? Завтра успокойся, піди поспи, відпочинь, завтра проснешся.
Покажи прес, я зараз тобі скажу, скільки ти важиш. Покажи прес. Так, ну я думаю, десь 54,5.
Да?
Да. Добрий ранок.
Що, господа, 8 ранку і ми йдемо снідати. Так, це не для вас, буду піднімати кожну кришку і показувати. Раз, риси, два, курка, капусточка, о, це моє. Це лапша якась рисова. Це макарони, я би з'їв, но зваження завтра. Не знаю, що це. Запах дивний. Ну, ми таке не їмо. Оце на заказ заказуєте, вони готують. Як хочете, що хочете. Омлети, яйця, заказуєте, вони вам зроблять. Салати, ПП. І от саме моє любиме це ось мучне. Хліб, хліб. Ну, цього разу малий вибір хлібу. Прошлі рази, звісно, були такі прям і багети, і хліби, і кирпичики різні. Післязавтра відірвусь, це правда. Шановні, ми не дійшли до кінця. І так, нарізки. Це що, сир? Мені можна сиру? Давай тобі кину. Юлі можна побільше. Далі йогурта. Це десерти. Ну, такі от фрукти. І моє, що любиме, це кашки. В прошлий раз була вівсяна каша, я її так любив. А це молоко, місо суп, так. І це ще не все. Ну і кайфарики, це кава, чай, напитки, сухі сніданки, каші, вівсяні, мюслі і так далі, того подібного. Показую свою тарілку. У нас тут салат,
Два яйця, брокколі, ця цвітна капуста, вибачаюсь, цвітна капуста. Сир взяв попробувати і все. Я думаю, так як завтра кое у кого зважування, це у мене, я думаю, достатньо. Кстати, Юлі теж не гірше. Гарна тарілочка. У Юлі ще фруктики солодкі, але ми сьогодні без фруктів, нічого, ми завтра. Ми завтра нападемо, я вам завтра покажу, як треба снідати. Нам набрали в номер і покликали на четвертий поверх. Раніше це було вечором на 6 вечора, а це зараз 10 ранку, і на 10 ранку нас покликали. Юль, покажи, що це. Прикидка ваги, шорти, футболка і рукавички, розмір рукавиці. Тобто така міні-реєстрація. Ну я здивований, тому що таким ми до цього займалися вечором, о 6 вечора, а це 10 ранку.
Так, всім привітик. Ми приїхали в госпіталь. Андрій не в дусі щось казати, щось знімати. Тому за рулем сьогодні Юлічка. Ось так виглядає, все дуже по-багатому, так гарно. Ну, коротше, зрозуміло, частна лікарня, частна клініка, госпіталь. Андрій зараз буде проходити лікарів. Я зазвичай з Андрієм не їжджу в госпіталь на всі ці процедури, але цього разу, так як ми знімаємо влог для вас спеціально, вирішила, що треба поїхати і щось вам підзняти, розказати. Ось так виглядає боєць. <laughs> Скажи хоч щось, що ти живий, не знаю. Нормально почуваєшся.
Хочу спати. Може, я так смачно поснідав, що хочеться спати? Казав мій дідусь, після їди треба полежати, щоб сало зав'язалось. <laughs> Лежу, зав'язується сало. Сьогодні було ще швидше, ніж попередній раз. Мене замірили довжину, висоту, вагу, тиск, також кардіограма. Ну і останній лікар — це дерматолог, глянув моє тіло, запитав з всяких хвороб і все. Все.
Коротше, в лікарні відбулося все дуже сильно швидко. Андрій сам в шоці, казав, що перший раз, коли вони там були, то було дуже сильно довго, а цього разу прям взагалі швидко-швидко. І привезли нас в готель, ми не встигли вийти з машини, як нас назад засунули в машину і сказали, що ми їдемо на стадіон. І ми не знаємо, що тут буде, але Андрій здогадується і каже, що буде фотосесія. Тому ми чекаємо, поки нас покличуть.
Показую вам, ребятульки, шорти. Вуаля, набій. Галіностопи. Кстати, за розмір мене не запитували галіностопи, як вони його вирішили? А, ну да.
Немає розміру.
Ну, одягнемо, побачимо. Це, кстати, дивно, бо перший раз запитували. І футболочка.
Біла?
Біла. Отак от. Ладно. Хотів розказати свої плани на майбутнє, але я вирішив, що не буду спішити.
Ні-ні-ні, ми вже планами научені і наперед нічого не говоримо. Ну його в баню. Кстати, а чо шорти чорно-білі? Ти ж вибрав якісь інші сьогодні зранку, ні? Да? А вони дали ці? Ну ці лучше, якщо чесно.
Да, мені теж подобається.
Клас, круто.
Ну давай так. Вони давали мені поміряти розмір, а не вибрати колір.
Колір? В натурі?
Ну, мене запитували колір.
А, оці чіткі.
Я хотів чорно-білі, іменно ось цих. Цих не було, дали мені інші. Я вибирав між іншими, але мені принесли чорно-білі.
Вау! Дуже гарні.
Це ексклюзивні шорти, тому що такої наліпки ви ніде не купите. Ніде. В Люмпіні ніде. Тільки дають на бої. Ексклюзивні.
Очікування — це не дуже приємна штука. Ще й так холодно в цих кімнатах, жесть. Потім мені робили нові свіжі фото. Процес був не швидкий, но кайфовий. Хвилин 20 фотографувались. Сказали, що фотографії можна буде отримати пізніше, і це прикольно. Далі онлайн-інтерв'ю, де задають питання, відповіді, які будуть використовувати в момент мого виходу в ринг. Після цього ми поїхали в готель і починається цікавий спортивний атракціон – згонка ваги. На цей момент зайві 1,5 кілограми. Досвід уже великий, тому використовую усі свої хитрощі і методи в згонці ваги.
Худорба, вже штани спадають, ну і ще 1,5 кілограма. Це як? Це як називається? А куди ти йдеш? Ну скажи людям що-небудь.
Та вони самі все розуміють. Ти що? Що сказати?
Ну, я поки з тобою не познайомилась, я не знала, що це за костюм. Розкажи, може, хтось буде дивитися перший раз.
В ньому дуже жарко. У нас в Україні називається сауна костюм, тому що тіло нагрівається і його теплота нікуди не дівається, воно утримує, не пропускається все. І коли людина активно займається спортом, я буду бігати, воно дуже жарко і дуже сильно потіється. А з потом виганяється вода. Що мені зараз потрібно? Вигнати лишню воду.
Це сильно важко, жарко, больно, потно.
Да, це дуже неприємно, я би сказав.
Через це проходять всі.
Я думаю, що да. Одиниці не проходять, тому що от природи бувають такі худі і високі, що їм просто не треба це.
А так всі вес ганяють, да?
Всі по-різному, но повірте, я за свої 12 років, і скільки там, ну, прилічно, вже чуть знаю про це, і мені це упрощає мою задачу. Все через свій досвід, кров і піт. Ось чому люди продають всі свої дієти, там секрети, не тому що вони пройшли на своїм здоров'ю це все. Вони це прожили, самі експериментували і продають вже готовий вам результат. Тому я вважаю, що вони красавці. Щоб вам це зрозуміти, вам треба 12 років прожити, як я. А так можна купити. Я не продаю нічого, ну просто я вам об'ясняю. Пішли.
А чого ти нічого не продаєш? Давай будемо щось продавати.
Ми подумаємо після вами. Ідемо.
Начало, початок покладено. Я думаю, що зараз Андрія може зрозуміти тільки ті, хто хоча б раз були на його місці. Давайте, поки Андрій зайнятий і бігає на доріжці, це буде десь півгодини, я його почекаю. У мене є час дещо вам розповісти, так сказати, закулісне життя, тому що ну це ж цікаво завжди, розумієте? А що там за кулісами? А як там? А хто? А з ким? Я сама така сама, розумієте? Я думаю, що кожна людина, яка веде хоча б трішки або не трішки соціальні мережі, і виставляє там десь своє життя на показ, все рівно дуже багато тем, навіть якщо це блогер, який 24/7 виставляє своє життя, все рівно є теми, які залишаються за кадром, які залишаються в сім'ї, про які ніхто не розказує, не показує і так далі, про які ніхто не знає. І, звичайно, в спортивному житті, зараз я про Андрія, теж є такі моменти. Ну, почнемо з того, що він взагалі-то не сильно активний якби в соцмережах і дуже мало всього показує, але якщо говорити ось про це, що я зараз вам розповідаю, то тим паче, тому що Андрій, по-перше, діва. Ви знаєте, хто такий чоловік по знаку зодіака діва? Якщо не знаєте, то зайдіть і прочитайте. По-друге, він не любить там жалітися, щось такі якісь моменти розказувати, чи йому важко, чи йому боляче, чи йому погано, у нього завжди все хорошо. А якщо і ні, то він просто нічого не буде говорити. Він краще буде мовчати, аніж говорити, як йому там погано чи ще щось. Ну, я це якби розумію і приймаю. В принципі, я думаю, що більшість чоловіків такі. Так от, чому я називаю період, хто на мене підписаний, той знає, що коли в Андрія бой і до нього залишається 2-3 тижні, я завжди кажу, що починається мій найулюбленіший, найцікавіший період до бою. Тому що в нас починаються ось ці, знаєте, качелі. Я думаю, ви розумієте, про що я, тому що в людини бій. Просто от подумайте, да? От я себе ставлю на його місце. У людини бій, звичайно, він починає вже про це більше думати, він починає більше планувати, пролітають якісь сценарії, що і як може бути, в який бік, як може піти ситуація. Зрозуміло, з кожним днем все ближче і ближче та дата, з кожним днем все важче і важче морально. Тому, звичайно, це все впливає і на сімейні відносини, і на наші з ним відносини. По-перше, як я сказала, людина вже починає думати про те, що його чекає. Це дуже сильно важливий крок, важлива сходинка в його житті. По-друге, людина голодна. Ви розумієте, що таке взагалі голодний чоловік, який нічого не їсть, ну, мало їсть, спочатку мало, потім нічого, який тренується в залі, пахає, хірячить, фігачить, так, що жити після цього не хочеться. То зрозуміло, що хто би поруч не був, все рівно будуть зриви. Але, ви знаєте, Андрій дуже спокійна людина в житті. Хто з ним знайомий особисто, той знає, що він настільки спокійна людина, настільки все спокійно сприймає. Я теж, в принципі, не кіпішна, і ми, знаєте, два сапога пара. Тому, так як ми давним-давно разом, і я вже дуже багато боїв пережила разом із ним, вже, знаєте, на своїх помилках десь навчаємося, десь вже згадуємо, як було, а як не треба. Тому зараз у нас, коли починаються 3-2 тижні, а тим паче за тиждень до бою, період максимального спокою і релаксу. Ніхто нікого не задовбує, ніхто нікому ніякі питання не ставить. Я зайвий раз нічого в нього не питаю, не випитую. Людина голодна, людина не їсть, людина страждає, тренується, чекає ту вже дату, щоб відбитися і нарешті бути спокійним. Тому, звичайно, я розумію, що його треба не чіпати. Він дуже швидко запалюється, хоча, хто знає Андрія, це максимально спокійна людина в житті, якого, ну, щоб завести, я не знаю, що треба, щоб він прям став дуже сильно злим, агресивним. Це прям дуже треба сильно постаратися. Але в цей період, коли от підготовка, голодовка, тренування і все це, згонка ваги, він, звичайно, стає вспильчивим, роздраженим, йому багато що не подобається. Тому я в цей період стараюсь максимально його не чіпати, тільки по ділу, без якихось там розмов, я ніякі дурні питання не ставлю, хоча я люблю дурні питання поставити, але не в цей період. Закінчиться бій, потім поговоримо про якісь дурнуваті теми. Він, до речі, щоб себе відволікати, я не знаю, чи це можна говорити, він, щоб себе відволікати, скачує собі якісь там ігри і грає в ігри в телефоні, на комп'ютері. Оце його відволікає, щоб не хотіти, по-перше, їсти, щоб, по-друге, якось швидше час ішов, тому що це все тягнеться, ну, довго. Коли людина голодна і хочеться їсти, то, звичайно, час дуже довго плине. Ой, наговорила я вам дуже багато, але я думаю, що суть мого монологу ви зрозуміли, що кожний бій – це випробування не тільки для спортсмена, але якщо є сім'я, то і для сім'ї також. Не знаю я, чи треба було вам це розповідати, чи вам було цікаво, але я вирішила, що треба. А ви йдіть в коментарі і напишіть свій коментар щодо цього, якщо вам сподобалося, що я це розповіла, і що ви на рахунок цього думаєте. Мені дійсно буде цікаво почитати, особливо, якщо тут є такі самі дівчата, у кого хлопці спортсмени. Не обов'язково боксери, це може бути абсолютно різний вид спорту, тому що, дівчатки, я вас понімаю, розумію дуже сильно. Все, пішли подивимося, що там Андрій. День Ікс настав.
Я його заб'ю, я буду його бити так сильно. І ти такий, типу, вау. Бо хто не вперше тут, уже прошарений.
Покажи прес.
І от саме моє любиме це ось. Розіграти свій сьогоднішній набір на бій.
Андрій не в дусі щось казати, щось знімати.
Блін, братуха.
А чого ти нічого не продаєш? Давай будемо щось продавати. Ну це ж цікаво завжди, розумієте? Look of the day, Андрій Мезенцев.
400.
Ви розумієте, що таке взагалі голодний чоловік?
Організм в шоці, не їсть, не п'є.
Приятний момент за сьогодні.
Далі ми їдемо на стадіон.
А ось такі тут всякі штучки, подивіться на ціни.
Якось починає потрушувати чуть морально.
Соплі жував, коротше.
Тому я вважаю, що вони красавці.
Ти щасливий?
Я щасливий.